Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми поговоримо про силу. Сила – це те, що змушує об'єкти рухатися або зупинятися. Уявіть, як ви штовхаєте м'яч. Якщо ви прикладаєте силу, м'яч котиться, а якщо ні, залишається на місці. Це дуже важливе поняття, яке ми зустрічаємо в повсякденному житті. Сила – це векторна величина, яка має величину і напрямок. Вона вимірюється в ньютонах. Наприклад, коли ви тягнете санки, ви прикладаєте силу в напрямку руху. Чим більше зусиль ви докладаєте, тим швидше вони рухаються. Це можна спостерігати, коли ми граємо в спорт, де сила відіграє ключову роль у досягненні успіху. Існують різні типи сил – сила тяжіння, сила тертя та електромагнітна взаємодія. Сила тяжіння притягує об'єкти до землі. Коли ви кидаєте м'яч, він піднімається, а потім падає через силу тяжіння. Це відбувається завдяки масі Землі, яка діє на всі об'єкти, незалежно від їхнього розміру. Сила тертя виникає, коли два об'єкти контактують. Вона діє протилежно до руху. Наприклад, коли ви штовхаєте стіл, сила тертя заважає йому рухатися. Це може бути корисно, коли ми хочемо зупинити рух об'єкта або, навпаки, ускладнює переміщення важких предметів. Електромагнітна взаємодія виникає між зарядженими об'єктами. Якщо два об'єкти мають однаковий заряд, вони відштовхуються. Уявіть два магніти. Однакові полюси відштовхуються, а різні притягуються. Це явище можна спостерігати в природі, наприклад, у грозу, коли електричні заряди накопичуються в хмарах і викликають блискавки. Тепер проведемо лабораторну роботу. Ми підвісили дві кульки на нитках. Коли ми заряджаємо їх, вони починають відштовхуватися. Це приклад електромагнітної взаємодії, яка демонструє, як сили можуть впливати на об'єкти навколо нас у різних ситуаціях. Сила взаємодії зменшується пропорційно квадрату відстані. Якщо відстань подвоюється, сила зменшується в чотири рази. Це важливо знати, адже це відбувається в реальному житті. Наприклад, коли ми говоримо про тяжіння між планетами, що робить астрономію такою цікавою. Сьогодні ми дізналися про силу, її визначення та основні типи. Сподіваюся, вам сподобалося. Фізика – це захоплююча наука, яка допомагає розуміти світ навколо нас. Дякуємо за увагу. Не забувайте, що знання про сили можуть допомогти вам у багатьох сферах життя, від спорту до науки, відкриваючи нові можливості для розвитку.
Today in our physics lab, we will conduct an engaging experiment to determine the spring constant. This is a crucial indicator that helps us understand how springs respond to different loads. To determine the spring constant, we need to measure how the length of the spring changes when weights are added. Let's start with the first weight.
As we add more weights, remember the importance of accuracy in our measurements. Each extension gives us insight into the spring's behavior under different loads. Now that we have all the measurements, let's introduce the formula for calculating the spring constant. It's fascinating how these concepts come together. After calculating the spring constants for each weight, let's work together to determine the average. Teamwork makes the process more enjoyable. In conclusion, today's experiment not only taught us about determining the spring constant, but also emphasized the significance of teamwork in learning.